Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
В аварії на Рівненщині загинув волонтер з Волині. Шахраї видурили у волинянки більше семисот тисяч гривень. Українські пілоти почали підготовку на винищувачах F шістнадцять. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять другого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. В аварії на Рівненщині загинув волонтер із Волині. Як повідомили у поліції області, аварія сталася по обіді двадцятого травня на трасі Київ-Ковель-Ягодин біля села Городець. За версією поліції, у авто «Рено», яким керував п'ятдесятивосьмирічний волонтер, з Волині в'їхала «Мазда шість». Її шістдесятиоднорічний кермувальник виконував обгін. Внаслідок Д Т П загинули обидва керманичі. Також постраждала пасажирка «Рено». Загиблий волинянин кілька місяців тому звільнився із російського полону і долучився до волонтерської діяльності. Як повідомляють ЗМІ, йдеться про колишнього військовополоненого Івана Сидорука. Чоловік того дня доправляв бусом позашляховик на східний напрямок, де дислокуються його побратими. У Луцьку вшанували пам'ять загиблих на війні воїнів. двадцять другого травня біля стели загиблим військовослужбовцям зібралися десятки лучан, рідні, друзі та інші лучани. На пам'ятному заході побували і наші журналісти.
Герої не вмирають. Слава Україні!
Лучанка Олеся двадцять другого травня із квітами прийшла до стели загиблим героям у центрі Луцька. На крайній фотографії, яка тут з'явилася нещодавно, фото її рідного брата Богдана, який загинув у бою з окупантами.
Він підійшов до хлопців, які роздавали повістки біля салюта на Конякіна. Каже, я хочу йти. Бо прийшов додому, сказав, я йду. Я його відмовляла, бо в нас мама дуже в тяжкому стані. Але він сказав, я мушу вас захищати. І пішов. І так поїхав на навчання, він ніколи не служив в армії. А поїхав на навчання за кордон, місяць там побув, і так його потім перекидували з Одеси до Миколаєва.
Жінка розповідає, що це було остаточне рішення її брата. Він сказав, хто, якщо не я, і став на захист України.
Вже останнє в нього було Донецьк, і під Вугледаром він загинув під час артобстрілу. Ой, дуже тяжко, я не знаю. Він був дуже добрий, він мені... Ми з ним двоє з мамою, бо менша сестра, менший брат, вони за кордоном, а ми з ним двоє доглядали маму.
Він дуже добрий був, і коли з ним дзвонили, я кажу, в тебе своя війна там вижити, а в мене з мамою, щоб маму якось, кажу, підтримувати.
Згадати своїх рідних, які віддали своє життя за батьківщину, у центрі Луцька зібралися десятки людей, адже двадцять другого травня у Луцькій громаді вшановували пам'ять лучан, які полягли під час захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Захід відбувся у дев'яту річницю розстрілу волинських військових під Волновахою на Донеччині. Моторошна трагедія сталася на світанку двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді, неподалік міста Волноваха Донецької області, відбувся бій п'ятдесят першої окремої механізованої бригади Збройних сил України із проросійськими бойовиками угрупування Д Н Р. Втрати З С У у цьому бою стали найбільшими від початку антитерористичної операції та взагалі за історію української армії до того часу. У результаті тридцять українських захисників були поранені та вісімнадцять загинули. З них десятеро волинян. Майор Леонід Полінкевич, старший сержант Олександр Атимчук, молодший сержант Дмитро Йовзик, солдат Володимир Зарадюк, Віталій Махновець, Володимир Прокопчук, Микола Бондарук, Віталій Ліщук, Михайло Грицюк, Павло Попов.
двадцять другого числа була дуже велика трагедія для нашого міста, коли під Волновахою шістнадцять хлопців наших загинуло, тридцять два було поранених. І ми сьогодні згадуємо і їхню пам'ять, і разом з тим згадуємо всіх хлопців, дівчат, які воювали і воюють на сьогоднішній день надалі, відстоюють наші кордони, нашу незалежність, щоб ми могли жити от в мирному Луцьку на сьогоднішній день, можна сказати, через те, що не літає, ми дякуємо за це. Ми можемо функціонувати, працювати надалі, щоб підтримувати їх, волонтерити так само, щоб підтримувати нашу армію, щоб підтримувати тих людей, які приїхали, потребують цієї підтримки від нас.
Після панахиди лучани поклали квіти до фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. На Волині обікрали будинок. Як повідомили у поліції області, до поліції надійшло повідомлення від п'ятдесятирічної жительки села, що на Горохівщині, про викрадення з будинку великої суми коштів. Зловмисник проник до помешкання, пошкодивши пластикове вікно. У будинку він знайшов місце, де власники зберігали гроші, та викрав дев'ятнадцять тисяч доларів. За кілька годин причетного до скоєння злочину затримали у Луцьку. Викрадені гроші вилучили. Зловмисник нині перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
На Волині на території сорока чотирьох населених пунктів запроваджено карантинний режим по американському білому метелику. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі області. Зазначають, що ця комаха надзвичайно агресивний шкідник. Комаха розвивається у двох поколіннях. Перше з'являється у травні, друге у середині липня, на початку серпня та пошкоджує більш ніж двісті п'ятдесят видів культур. З метою виявлення американського білого метелика державні фітосанітарні інспектори щороку проводять обстеження території області. Здійснюється ревізія старих вогнищ на території, де запроваджено карантинний режим. Нині обстеження на виявлення нових вогнищ американського білого метелика тривають. Шахраї видурили у волинянки більше ніж сімсот тисяч гривень. Як повідомили у поліції Волині, до шістдесятитрирічної волинянки у березні увійшов у довіру незнайомець. Він писав, що перебуває нині у скрутному становищі, але дуже хотів би приїхати, побачити її. Мовляв, жінка йому сподобалась, навіть планує з нею одружитись. Далі він надсилав їй різні рахунки, на які потрібно було переслати кошти, нібито за різноманітні послуги, як от отримання паспорта, медичного страхування, сертифікатів, квитки на виїзд за кордон, перебування тощо. З невідомого акаунту їй навіть писали нібито від ООН, надсилаючи рахунки, на які потрібно було пересилати кошти. Віддавши шахраям усі заощадження, жінка позичила певну суму грошей. Зрозумівши, що натрапила на шахрая, лише двадцять першого травня звернулася до поліції. На митному посту Ягодин викрили спробу незаконного ввезення кількох тонн нового взуття і текстилю. Як повідомили у Волинській митниці, підприємець, який імпортував товар, задекларував його зношеним, невідсортованим, продезінфікованим насипом чоловічого та жіночого одягу в асортименті. Однак під час повного митного огляду з вивантаженням та розкриттям пакувальних місць у вантажі, крім виявленого, виявили взуття без ознак використання та новенькі речі домашнього вжитку. Загальна вага прихованого нового товару немало небагато понад чотири тонни, а його вартість понад двісті тисяч гривень. Речі тимчасово вилучені на склад митниці, рішення прийматиме суд. Волинський райсуд на Волині призначив рік ув'язнення військовозобов'язаному й чоловікові, який проігнорував повістку. Про це пише Західнет. У суді волинянин визнав провину і пояснив, що не прийшов в пункт збору, бо злякався. Суд взяв до уваги те, що чоловік так і не розкаявся та не висловив готовність виправлятись. Тож він отримав реальний термін ув'язнення. Правоохоронці викрили настоятеля Свято-Вознесенського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії У П Ц М П на розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. Як повідомили у правоохоронних органах, упродовж грудня минулого року під час літургії церковник зневажливо висловлювався щодо Православної церкви України, називаючи її церквою Антихриста та сатанинською. Священнику повідомлено про підозру в порушенні рівноправності громадян, залежно від їх расової, національної, релігійної незалежності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками.
Речник Головного управління розвідки Андрій Юсов назвав події, які двадцять другого травня відбуваються у Білгородській області Росії, створенням смуги безпеки для захисту українців. Як повідомив Юсов Суспільному, Руський добровольчий корпус та Легіон Свобода Росії, які складаються з громадян Російської Федерації, розпочали операцію по звільненню цих територій Білгородщини від так званого режиму Путіна, відсування противника з метою створення певної смуги безпеки для захисту українського цивільного населення. Операцію проводять виключно громадяни Росії. Верховний представник Є С із закордонних справ Жозеп Борель відзначив рішення Великої Сімки навчити українських пілотів на американських винищувачах еф шістнадцять і сказав, що їх підготовка вже розпочалася. За його словами, саміт джі сім дав позитивний результат і підготував ґрунт для озброєння України реактивними винищувачами. І перша сходинка до цього – навчання українських пілотів. Тож надіємось, що вже незабаром сили оборони отримають еф шістнадцять. Парламентська асамблея НАТО одностайно визнала злочини Росії проти України геноцидом, а режим в Р Ф – рашизмом. Як повідомив голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв, асамблея закликала уряди своїх країн відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі про те, що Україна стане членом НАТО, і погодити наступні конкретні кроки для вступу України до Альянсу. Всі наші ключові побажання щодо фінального тексту декларації враховані, йдеться в його повідомленні. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Білгородщині стає все гарячіше. Пропагандистські ЗМІ в паніці повідомляють, що російські легіони захопили поліцейський відділок у Грайвороні і, цитуємо, у формі російських поліцейських та на російських машинах рухаються у сторону Білгорода. Тим часом губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков заявив, що у регіоні оголошено режим контртерористичної операції.
У Нововолинську на вулиці Шахтарській на залізничній колії трапилася Д Т П. З дрезиною зіткнувся автомобіль «Мерседес Віто». Про це двадцять другого травня повідомили у Фейсбук-спільноті «Нововолинськ інфо». Наразі рух на дорозі ускладнений. На місці працюють слідчі. Внаслідок автопригоди постраждала дитина. Дев'ятирічну дівчинку госпіталізували. Внаслідок падіння уламків скла вона отримала різані рани лоба. Однак в загальному стан дитини задовільний. Легіон «Свобода Росії» заявив про просування у Білгородській області Р Ф. Добровольці начебто звільнили село Гора Подол та штурмують Грайворон. Про це Легіон повідомив у себе на сторінці у Telegram. Нагадаємо, по обіді двадцять другого травня Легіон «Свобода Росії» заявив про звільнення першого села в Білгородській області – Козинка. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов заявив, що метою операції російських легіонів «Свобода Росії» та Російського добровольчого корпусу є захист цивільних українців та наголосив, що у операції задіяні лише громадяни Р Ф. До слова, речник Путіна Пєсков заявив, що російському диктатору вже нібито доповіли про прорив якихось українських Д Р Г. Також в мережі з'явилося відео, як жителі Грайворонського району тікають на автомобілях подалі від району боєзіткнення. До слова, на виїзд з Білгорода теж утворилися черги з автівок. У Білгородській області Р Ф продовжує відбуватися щось нечувано гарне та радісне. Український журналіст Андрій Цаплієнко повідомив, що колона бронетехніки та бійців російського добровольчого корпусу разом з Легіоном Свобода Росії увійшли до Грайворона. Навколо ка пе пе все горить. Силові підрозділи, вірні Путіну, змушені були відступити. Також Легіон Свобода Росії та Ер Де Ка повідомляють, що повністю звільнили село Козинка Білгородської області. Туди зайшли передові загони. До слова, поблизу Грайворона знаходиться одна з центральних баз зберігання ядерної зброї Р Ф. Пункт Головчино, Білгород двадцять два, об'єкт одинадцять п'ятдесят військової частини двадцять п'ять шістсот двадцять чотири. У ЗМІ повідомляють, що там зберігаються тактичні ядерні боєприпаси калібру двісті три міліметри і двісті сорок міліметрів. Деякі українські телеграм-канали жартують, що залишилося звільнити ще чотири кілометри території, аби Україна відновила статус ядерної держави. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру колишнім директорам державного підприємства «Волиньвугілля», які у різний час завдали екології збитків на один і сімнадцять мільярдів гривень. За інформацією Де Бе Ер, ці люди у різний час очолювали підприємство з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Встановлено, що у дві тисячі вісімнадцятому році у підприємства завершилися спеціальні дозволи Державної служби геології та надр України на видобуток вугілля у двох із п'яти їхніх шахт. Однак керівник підприємства дав підлеглим вказівку продовжувати видобуток. Ситуацію не змінила заміна керівника на іншого, а потім і на третього та четвертого. Впродовж чотирьох років на цих шахтах незаконно видобули сто тридцять дві цілих чотири десятих тисячі тонн корисних копалин. Вугілля продавали за чинними контрактами державного підприємства. Колишнім директорам повідомлено про підозру у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення за різними частинами статті двісті сорок Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років.
Губернатор Білгородської області Р Ф В'ячеслав Гладков заявив про нібито інформаційну атаку на регіон. У своєму відеозверненні він повідомив, що у Гайворонському міському окрузі, у якому від ранку чути звуки бавовни, немає постраждалих мирних жителів.
Когда проводил совещание, оперативную планерку, увидел, что стали, и началась массированная атака, информационная атака на Белгородскую область, призывающая к панике среди населения на фоне массированного обстрела Грайворонского района. Еще раз повторюсь, в Грайворонском районе ни один из мирных жителей не пострадал, нет ни раненых, ни убитых.
Також він спростував дані про те, що у Шебекінському районі готується евакуація населення. Гладков сказав, що, цитуємо, «это вранье, этого нет». А коли буде погіршення чи покращення, то вони одразу все повідомлять. Нагадаємо, у Білгородській області Р Ф дуже гаряче. У мережі з'явилася інформація про багато прильотів і влучань, а також про невідомі озброєні підрозділи. На Волині попрощалися з мужніми героями, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність. двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року провели в останню дорогу героя Олександра Сушика, який загинув чотирнадцятого травня в Донецькій області в результаті ворожого обстрілу. Як пише прес-служба Іваничівської громади, війна забрала у дружини чоловіка, у п'ятьох дітей – батька, в онучки дідуся, у військовослужбовців побратима і друга. Олександру назавжди п'ятдесят п'ять. На Турійщині провели в останню земну дорогу загиблого нацгвардійця Юрія Строчика. Він був єдиним сином в матері. За інформацією фейсбук-спільноти «Турійська громада сьогодення», в останню земну дорогу із військовими почестями героя провели двадцятого травня. Відомо, що Юрій віддав своє життя у боротьбі за Україну десятого травня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Йому назавжди сорок п'ять. У неділю двадцять першого травня у Хрестовоздвиженському храмі села Смідин провели в останню дорогу захисника України Олександра Книша. За інформацією Володимир-Волинської єпархії У П Ц М П, житель села Сьомаки, п'ятдесятишестирічний Олександр Книш рік вважався зниклим безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.
У Білгородській області Р Ф дуже гаряче. У мережі з'явилася інформація про багато прильотів і влучань. Про це повідомляє низка російських ЗМІ і телеграм-каналів. Звуки вибухів чути в селах Новобудівка Перша, Козинка, Безімено, Добре, Глотове та Головчине. Натомість раніше бійці Російського добровольчого корпусу та Легіону «Свобода Росії» поширили в мережі повідомлення із закликом до жителів прикордонних областей Р Ф не залишати свої будинки. За інформацією журналіста Андрія Цаплієнка, знищено прикордонний пункт. Є десятки убитих і поранених рашистів. Також в прикордонних з Україною районах Р Ф помічені озброєні підрозділи, ймовірно, російських антипутінських добровольців з вертольотами і танками. На сході столиці країни-терористки сталася пожежа в будівлі, де розташований військкомат. За інформацією рашистських ЗМІ, пожежно-рятувальні підрозділи прибули. Проводиться розвідка. Площа згарища п'ятдесят квадратних метрів. Джерело загоряння ще встановлюють. За даними з відкритих джерел, за цією адресою, а саме Колодязний провулок чотирнадцять, знаходиться військовий комісаріат Преображенського району. Торчинська громада попрощалася з загиблим героєм Русланом Вознюком. За інформацією прес-служби громади, прощання відбулося у неділю двадцять першого травня. Десятки людей прийшли попрощатися з захисником. Відомо, що військовослужбовець загинув шістнадцятого травня у результаті ворожого обстрілу в районі населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківської області. У героя залишилися батьки, дружина та донька. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. У Москві вранці двадцять другого травня автомобіль глави Р П Ц Кирила Гундяєва потрапив у Д Т П. Аурус патріарха врізався у Вольво, є постраждалий. Чи був у Аурусі сам патріарх Р П Ц, невідомо. Згідно з повідомленнями прокремлівських ЗМІ, автомобіль «Вольво» виїжджав з провулка, коли в нього врізався Аурус. Внаслідок зіткнення машин постраждала одна людина, але від госпіталізації постраждалий відмовився. У мережі також з'явилися фото з місця Д Т П, а згодом і відео, на якому видно момент зіткнення.
Сили української П П О приземлили черговий аналоговнєтний літак. Цю радісну новину підтвердив Генштаб Зе Ес У у ранковому зведенні. Відомо, що модернізований російський винищувач Су тридцять п'ять збили ввечері двадцять першого травня. Літак впав у море біля Херсонщини, в районі тимчасово окупованого Залізного порту. Херсонські телеграм-канали припускають, що, ймовірно, це той Су тридцять п'ять, який пускав керовані авіабомби по Білозерці. Його пілоти також пішли на дно. Українські захисники мужньо та героїчно боронять рідну землю від російських потвор і нищать окупантів у промислових масштабах. Так, як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять друге травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті три тисячі вісімсот вісімдесят осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати сімсот двадцять рашистів. Танків ворога загалом знищено три тисячі сімсот вісімдесят п'ять одиниць, за добу дві штуки. Бойових броньованих машин окупантів спалено сім тисяч чотириста сім одиниць, за минулі двадцять чотири години дев'ять штук. Артилерійських систем ворога розбито три тисячі двісті сімдесят вісім одиниць, за добу двадцять. Реактивних систем залпового вогню Вторая армія міра втратила вже п'ятсот шістдесят п'ять одиниць, минулої доби одну штуку. Засоби П П О українським захисникам вдалося мінуснути триста двадцять сім штук. Літаків рашистів з початку повномасштабного вторгнення збито вже триста дев'ять одиниць, за добу – один. Гелікоптерів ворог втратив двісті дев'яносто чотири штуки. Б П Л А оперативно-тактичного рівня окупантів знищено дві тисячі вісімсот тридцять одиниць, лише за добу – вісім. Крилатих ракет збито вже тисячу одинадцять штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено або пошкоджено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн аж шість тисяч сто двадцять дев'ять одиниць, за добу чотирнадцять штук. Натомість спеціальної техніки рашистів спалено чотириста двадцять сім штук, дві одиниці за минулу добу. Дані продовжують оновлювати і уточнювати, а відповідно ростуть і без того шалені втрати російської нечисті. Слава українським воїнам! Слава Україні! У Луцьку біля Т Р Ц «Порт-Сіті» ввечері двадцять першого травня позашляховик Б М В зніс дорожню огорожу та вискочив на зустрічну смугу. Відео опублікували у луцьких телеграм-каналах. На відео видно наслідки автопригоди, зокрема понівечені загороджувальні споруди та саме авто, яке вилетіло на зустрічку після зіткнення з парканом. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до патрульної поліції Волині. Там нам повідомили, що керманич автомобіля Б М В ікс п'ять, рухаючись по проспекту Соборності, не врахував дорожньої обстановки та не вибрав безпечної швидкості, через що не впорався з керуванням та скоїв наїзд на дорожнє огородження. На водія було складено адміністративні матеріали за трьома статтями. Під час повітряної атаки росіян на Дніпропетровську область вночі двадцять другого травня сили П П О збили п'ятнадцять безпілотників і чотири крилаті ракети. Однак, на жаль, є прильоти. За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, у Дніпровському районі через ракетний удар поранений двадцятисемирічний чоловік. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу. Виникло дві пожежі, які вже загасили. Знищено багато автомобілів, пошкоджена спецтехніка та приватні авто. Влучання було і по приватному підприємству у Дніпрі. Там понівечені три будівлі. В Іларіонівській громаді Синельниківського району впав Б П Л А. Виявили там і уламки ракет. Постраждали сім людей. Жінки п'ятдесяти двох та сімдесяти років у лікарні. Зачепило три приватні будинки та дев'ять багатоквартирних. А ще дитсадок, магазини та адмінбудівлі. Потрощено шість авто. У Луцькому міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі про незаконне використання гуманітарної допомоги. На лаві підсудних уродженець міста Дніпро. У чому суть справи та що вирішив суд, дивіться далі. Обвинувачений Олександр Куценко разом зі своїм захисником Владиславом Андрущенком доєдналися до судового засідання по відеозв'язку, адже сам підсудний зараз перебуває у Дніпрі. Знімати його нам суд заборонив. Куценку інкримінують продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. На засіданні прокурор Олександр Закрева зачитав матеріали справи. З них стало відомо, що житель Дніпра, цитуємо, увійшов у довіру до представників благодійного фонду «Добра справа» та переконав їх ввезти три автомобілі в Україну як гуманітарну допомогу. Далі він нібито мав передати їх на потреби Зе Ес У безоплатно.
На виконання вказаних усних домовленостей впродовж лютого дві тисячі двадцять третього року із-за кордону в Україну було ввезено у вигляді гуманітарної допомоги три транспортні засоби, а саме автомобілі марки Mitsubishi Pajero, Hyundai Galloper та Volkswagen Transporter, отримувачем яких, згідно митних декларацій, є благодійний фонд «Добра справа».
Однак згодом Олександр Куценко, за словами прокурора, обманним шляхом отримав акти прямої передачі безоплатної допомоги на ці авто та почав шукати покупців. Купити автівки погодився військовий, який перебував у Луцьку.
Таким чином, Куценко у лютому дві тисячі двадцять третього року було укладено із Хаїмцем правочин щодо продажу вказаних транспортних засобів у місті Луцьку. При цьому Куценком було обумовлено, що грошові кошти за вказані транспортні засоби останньому необхідно передати за його місцем проживання у місті Дніпро. третього квітня дві тисячі двадцять третього року Куценко, продовжуючи свій злочинний умисел, Керуючись метою отримання прибутку, діючи під час воєнного стану, отримав від Садихова, який діяв за дорученням Хаїмця, імітаційні грошові кошти в розмірі п'ятнадцять тисяч триста доларів С Ш А.
Сам підсудний під час судового засідання свою провину визнав та щиро розкаявся у скоєному.
Ну, поїхав, купив машину. М, Получається так, що не зрозумів до кінця е, закон, по якому треба їх передавати. Ну, я винен, винен. Це моя провина, треба було головою думати. Допустив ошибку, осознаю, пробачаюсь. Ну, більш такого ніколи не повториться. І зараз в мене зовсім другі пріоритети в житті.
Ба більше, Олександр Куценко не лише визнав свою провину, а й вирішив спокутувати її, а тому вступив до лав Зе Ес У.
Висновки для себе, які зробили з цього провадження?
Я служу народу України добровольно, да. Я все осознаю, вот, добровольная мобилизация, я полностью посвятил себя службе в З С У.
В результаті стало відомо, що прокурор та сторона захисту вирішили укласти угоду. Суть її така: підсудний сплатить штраф у розмірі двісті чотири тисячі гривень, а три автівки заберуть на потреби армії. Суддя угоду затвердив.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.